Вітаю! Вам послання вже на сьогоднішній день, тобто на двадцять третє грудня. Дивимось, що цікавого в нас вийде. Королева Пентаклів, дев'яточка кубків, королева мечів. І на дні колоди в нас двійка мечів. В цей день ви тут якось перемагаєте а, якусь е, невизначеність в своєму житті. Ви виходите з тупіка. Взагалі, такий день, коли ви будете дуже довольні собою, будете довольні своїм життям і тими обставинами, в яких ви знаходитесь. Ви будете в досить приземлених, в досить розсудливих, таких холодних, збалансованих, комфортних для себе енергіях. Вам може хотітися побути наодинці з собою, побути в такому прямо кайфовому стані, коли вам не одиноко, а добре. Але, по іронії долі, тут на цю вашу енергію в ваш простір можуть прориватися якісь люди, які прям захочуть якось з вами розділити оцей ваш збалансований, ситий, гармонійний стан. Але тут вам порада все-таки побути в цих енергіях і якось по двійці мечів емоційно не вовлікатися, тому що тут можуть бути якісь певні провокації, хороші чи погані, незрозуміло, але люди якось вас тут можуть намагатись певні виводити на емоції. Тут четвірка мечів. Вам потрібно все-таки, якщо вам ваша душа того хоче, дати собі відпочинок, спокій і не вовлікатися в якісь взаємодії взагалі, яких ви собі не планували. Карта Світ. Наразі у вас завершається якийсь дуже важливий, серйозний, можливо, болючий цикл вашого життя. Тож, якщо вам того хочеться побути наодинці в своїй гармонії, в своїй зоні комфорту, то будьте в ній і відстоюйте свої власні кордони, не підпускайте людей, якщо ви не хочете їх бачити. П'ятірка мечів. Когось з настирних прихильників, можливо, прийдеться прям ем, жорстко поставити на місце.